Слово для виступу надається Бондар Миколі Степановичу, члену постійної комісії з питань бюджету, депутату районної ради по одномандатному виборчому округу номер 4, село Бігач.
Шановна президія, шановні депутати та запрошені, запропонований нам звіт голови районної ради характеризує не тільки стан справ у раді, а й в цілому по району. Як ми бачимо, іде активна праця, відбуваються позитивні зміни завдяки злагодженій роботі районної ради з головами сільських селищних депутатського корпусу. Хочу відмітити, що створення місцевої асоціації Ради Менщини дасть нам можливість проводити більш виїзних заходів, обмінюватись досвідом діяльності органів місцевого самоврядування щодо вирішення проблем соціально-економічного та культурного розвитку територіальних громад, вирішення питань місцевого розвитку, налагодити взаємодію та співпрацю з органами місцевого самоврядування інших районів, областей, залучити іноземні інвестиції для розвитку інфраструктури. Крім сказано, хочу відзначити, що завдяки гарній взаємодії районної ради з депутатом Верховної Ради України та місцевій програмі в рамках діяльності депутатами Верховної Ради школи місцевого самоврядування Менського району Чернігівської області з метою ознайомлення її слухачів з роботою вищих органів влади нашої держави. Було проведено виїзний захід до міста Києва. Слухачі школи відвідали з екскурсією Верховну Раду України. Голови територіальних громад району, депутати районної ради мали можливість звернутися до народних депутатів з проханням та запитанням. У докладі прозвучали позитивні моменти в роботі районної ради, але, на мою думку, як представницькому органу влади не слід залишатися без уваги питання села Бігач. Це перше автобусне сполучення, вуличне освітлення, низькі закупівельні ціни на молоко, м'ясо та сільгоспродукцію, відсутність робочих місць, стан будинку культури церкви, а також торгівлю спиртовими сумішами у селі.
Треба докласти зусилля та знайти шляхи вирішення проблем. Саме від тісної співпраці, відданості справі, відповідальності, від прагнення кожного депутата вважати та захищати інтереси людей залежить майбутнє нашої громади. А за відвідання засідань сесії Бігацької сільської ради хотів би, щоб мене запрошували,
Дякую.
що не дає можливості співпрацювати з органом місцевого самоврядування. Звіт голови районної ради пропоную взяти до відома. Дякую за увагу.
Дякую.